І ми їдемо в Жиліну. Секретная миссия. Наконец-то кохова. Бімбомчики. Чопки-ляпки. Началась движуха. Забрать в Пряшев нам цей знак треба. Так, не пройшло, напевно, і трьох хвилин, а ми вже заблудились. Французький тут реально смердить просто.
Мені не сподобалось булочка.
Жиліна без Прешов, перемагає Жиліна. Чесно, я думала, вона нас краде сумки. Типу, вона так підійшла стрьомно. Дружно сідаємо на лавочку, Юліана. Всім привіт! Це наш влог. І ми нарешті з Юлією вилізли з нашої кімнати, вилізаємо з Пряшева і ми їдемо в Жиліну. Це буде наш влог про нашу поїздочку. Зараз ми йдемо на станіцю нашу. Всім приємного перегляду і нам приємної прогулянки. Муа! Ми сьогодні ледь не проспали. Я поставила собі е, будик на шосту ранку. Прокинулася о шостій ранку, поставила свій мобіл на зарядку. Вирішила трошки полежати, в итоге просипаюся того, що в мене Юля буде, і вже шість сорок шість. У нас на сім тридцять потяг. Ну нічого, ми вспіли, покушали і летім. До речі, у мене тут трошки проблема з манікюром, не звертайте уваги. Я завтра йду на манікюр. Ми сіли на електричку, їдемо до Кисака, а там у нас пересадка. Лайфхак студентського життя в Словаччині. Заходите в приложуху «Ідемо влаком», дивитесь графічне зназорнення стінок, от, і дивитесь, де можна сісти. Їхати нам чотири години. Розповідаю, ми вже були у Жиліні один раз, і ми трошки погуляли. І там був, коротше, один чувак, куратор, який розповідав нам а, про Жиліну, що Жиліна не, найліпше місце на Словенську, я не знаю, а, там найліпше змерзліна на Словенську, як, що там ще казав? Що, що?
Піца найлепша.
Ще піца найкраща, і воздух саме чистий. Ну, коротше, прорекламував він нам Жиліну, ми там трошки погуляли і поїхали додому. Зараз ми їдемо прямо на таку мощну прогулочку. Наконец-то кохова. Я ждала этого момента. Началась движуха. Так, все, ми зайняли містянки. Наша е, секретна операція закончилась успішно. Ми їдемо. Якщо ви в дорогах їздите як нормальні люди, а не так, що ваші ноги по всьому салону, наприклад, отак або отак, то я з вами не спілкуюсь. Я не знаю, як ви так їздите. Юля завжди в дорогах ноги, якщо можна кудись викинути, то ми їх викидаємо. Ми не стісняємося.
На місці.
Да.
Ми приїхали в Жиліну.
Я тут.
Так, ми себе трошечки привели в порядочок. Сьогодні е, три мети на день.
Ага.
Перше — це знайти Лідл, щоб поїсти булочки. А, друга — знайти український магазин. Ми хочемо знайти раків. Я не знаю, навряд чи вони там будуть. Але, коротше, український магазин.
Ага.
І третє, е, я хочу кохве. Нам треба знайти тут Сейнт. Якщо він тут є. По Пряшевах і Кошицях є. Ну і так, по центру погулятись і так далі. Ваші ощущення, що ви хочете побачити?
Тут є якийсь замок прикольний, я дивилася, як їхали ми. Вот.
Одні кохви, другі замки.
По центру погулять, ну така база, скажімо. Може, парк якийсь надибать гарний.
О, точно ще парк. Забрати в Пряшев нам цей знак треба. Нам треба в Пряшев цей знак забрати. Юля, ну стой! Ми в комнату поставимо, да.
Тобі сильно треба. Давай такий заберемо.
М, такі не очі. Тут навіть машини не ганяються, пропускають людей нормально, нічого себе.
Ох, Діма, Діма, щось твоя Жиліна занепадає. Що це таке?
Не пройшло, напевно, і трьох хвилин, а ми вже заблудились і якимось образом заходимо в торговий центр через парковку.
Ну, у нас нічого не міняється.
Все, що ми хотіли, це знайти Лідл і туалет. Але ми що то тепер вже блуждаємо по парковці. Ми заблудилися, ребята.
У паркінгу.
У паркінгу. Як можна заблудитися в паркінгу? Зато ди- дивися, який міні-купер. Йой. Йоу. Завидую, ребята. Завидую. Вау, какая Ауди заезжает. Ми прийшли на виставку машин, Юля. Ми хотіли, ми пройшли. I want it, I got it. Ми думаємо піднятися на ліфт, але він, походу, не працює. Воно він на другому поверху покаже. А може, він не працює. Йой, йой, що ти? Як нам вийти тут? Заблудились. А прикинь, яку ми тут, яку тут фотосесію можна класно забабахати? А ну давай, вставай. Позируй, позируй. Вау, ну ты что, какая красотка.
Mm.
М, угу, угу. <laughs> Да вийшла Юля, ми в тупике.
Юлі,
А я тепер розумію, чого в цих, в яких, в цих ужастиках всегда на парковці заблуждаються і попадають в этот, в тупик.
я тобі по цим цифрам. Ми ходимо якось. У нас була ця один изначально, а тепер
У нас це все. А як нам вийти? Що за? Вот, вот, усьо.
ми хотіли просто.
Унікові выход. Що таке унікові?
Ні, я його нажала, і воно закрилось навпаки. Що за прикол?
І зараз на нас тут десь маньяк якийсь вибіжить. Юля, я передивилась true crime ів. Пік, нам туди треба. Йой, та ми даже... Ми...
Я може ми будемо далі.
Ну, ми не можемо з неї вийти. Йой, опять тупик. Смотри. Юля, наш влог перетворяється в якийсь ужастик. О, я бачу выход. Це вже якийсь фільм ужасів, а не влог.
Я ніколи не
О, нашли, диви, воно, галерея.
ходила. А ні, ми не так піднялися, ми піднялися другий поверх.
Ми ж, ми, а ми тут... Як ми це зробили?
Ми от піднялися туди.
Дивись, тут уже чотири.
Ми отуди.
Я не розумію, як ми сюди... Я не поняла, як ми, як, як ми сюди добрались, Юля.
Е, Мабуть, забігали на парковку.
Я не знаю, це... Це був якийсь лабіринт просто. Як так вийшло, що ми на четвертій, ми були на восьмій, на сьомій.
Забігали на парковку.
А, пройшло триста років, але ми все-таки це зробили. Ми знайшли туалет. Це це якийсь зачарований. Туди навіть вийти не можна. Пішли на верхній етаж якось вийдемо. То можна буде вийти? То можна, можна я сюди вийду? А що мені запрещає вийти? Вони закриті, поняла. Що сказати, ну ми отсюда вийшли, тепер ми в центрі. Ну, в Італії, buongiorno, señoritas, gracias, amigos.
Я
Вставай, я тебе біля квіточок сфоткаю.
Де ти їх бачиш?
Біля дерева, біля дерева, вставай, вставай. Давай, типу, ти з, з дерева виглядаєш, типу. Давай, зі стовбура, типу, ти виглядаєш.
Тримай.
Давай, давай.
Ой.
Йой, Юля. Давай, давай, типу, з дерева. Фа, фа. О чому Жиліна мені подобається, це те, що тут реально є парки. Тут реально є де посидіти, вийти каву попити.
Вони хоч маленькі, але їх багато.
Да, щось таке. Типу, тут реально є де... Тут реально є парки. Так, ми зараз устраюємо батл Пряшев проти Жиліни, і ми в процесі відео будемо порівнювати, а, що краще в деяких аспектах. Туплю за Пряшев. Пряшев моє серце моє. Мій син, моя надія, моя віра в життя. В Прешові немає парків таких, оцього такого немає, тому нуль один в пользу Жиліни.
Там.
Finally, Lidl, Lidl! Якщо ви десь в Європі побачите Lidl, заходьте, беріть випічку. Bellissimo, muchas gracias. <laughs> Але тут дуже мало щось їх.
Чого так мало? Де мої, де мої ташечки? Я хочу мої ташечки, де вони? О, вот они, да, вот они. Боже, сама, сама лучша частина дня, я вважаю. Опа. Набираємо собі.
Я взяла свій любимий чесничний багет, я його обожаю. Я таку кайсику, вона дуже смачна.
Чесничний багет отакий.
Я її дуже люблю.
Покажи. О, така ще булочка. Не знаю, я таке не люблю.
Я таке люблю.
Я взяла собі ось такий е, трикутничок, він на вкус як піца. І взяла собі ще таку творожну булочку спробувати перший раз. Я таку ніколи ще не їла, не пробувала. Це капець. Того, що вона інша на смак абсолютно.
Вона якась інша.
Це не то, чого ми хотіли. Оця булочка, вона на вкус не як піца, вона якась перчена, непонятна, бачите? В ній дуже багато спецій. Вона, в Пряшівському Лідлі вона не така, вона смачна. Угу.
Він якийсь у нас смачніший, я вам скажу. Тут він якийсь не, не, не такий.
Да, тому ми за випічку в Лідлі віддаємо вже Пряшеву.
Да.
Плюсик. Наступний критерій буде кава. Але смачної кави в Пряшеву прям убитки, прям. Я не знаю. Можливо, тут кава буде смачна. Я хочу спробувати, бо я хочу кофе. Я не можу функціонувати більше трьох часов без кофе.
<laughs> Правда.
А, Сенту тут немає. А якщо ви вчитесь або в Кошицях, або в Пряшеві, або плануєте їхати вчитися, або щось таке, знайдіть кафешку Сень. Дуже прикольна і дешева кава. Ну, кава, до речі, на любителя, але, типу, я звикла, і мені смачно, воно дешево. І плюс там ще зранку завжди продають дуже смачні сінабони з різними смаками. От вони прям реально смачні. Якщо студент, який е, жив в Пряшеві або в Кошиці, не спробував сінабони Сень, та він не студент, який жив в Пряшеві і Кошиці. Тому що ці сінабони, вони дуже смачні, вони дешеві, і вони, типу, їх дуже швидко всіх розкупають. Їх прям треба вихвачувати з самого ранку, якщо повезе. От. Це такий лайфхак. А в новому каву е, в этом, в Макдональдсі не беріть. А, так, я знайшла кав'ярню, називається Йогі. Тут нижче трьох я майже нічого не бачу. В принципі, це нормальна ціна для кави, якщо не переводити у гривні. Типу, для Словаччини і взагалі, типу, нормальна ціна. Але якщо переводити в гривні, то трошки кусається, да? Така кава. Сердечком. Я знаю цю кафешку, вона на Пряшеві також є, але я там ніколи каву не пила. От, тому пробуємо тут. Взяли з мене три шістдесят дев'яносто євро. В принципі, стаканчик великий. Ціна нормальна. Для кави тут це нормально.
М, Дуже кава, я не знаю, як описати, але вона дуже легка. А тут більше молока, наче. А, я не знаю, чого вона у всіх горька. От прям горька, типу, є от смак кави, смачний, він там має горіч, да, це нормально для кави. Але е, тут саме кава, вона, типу, горька прям. Я не знаю, як це пояснити. От, тому що ж зерна, вони пережарені, наче. Отак. Але, ну, в принципі, нормальна ціна і смачно пити можна. сім із десяти. Тому що найкраща кава в Кропивницькому. Ми знайшли сільпо. Йой, сухарики, боже. Так. Дивись!
Диви.
Раки!
А дивися, двадцять євро така коробочка.
Бля. Юля, ти хотіла мороженого смачного?
Це ескімо.
Да, стан.
Щас твоя мамі снять.
Сухарики. Юля, пельмени. Селедка, селедка, селедка. Йой, все, я тут остаюсь жить. Сирочки, та, сирочки, сирочки. Все, що тут далі? Ой, мені, напевно, треба нормально. Семечки, Юля.
Додому
Квашені ці.
ти і я.
Юля, Юля, Юля. Юля, бімбомчики. Чопки-ляпки. Юля. Ромашки. Боже, та ти що, та ти що? В Україну потрапила. Я не знаю, типу, я недавно була в Україні, але я не знаю, так якось, да, по-рідному, наче, наче, знаєш, типу, зайшла в магазин в Україні, вийшла в магазин у Словаччині, коротше.
Да.
Це теж манікен.
Да.
Ми дуже з Юлі хотіли раків, але вони стоять двадцять євро за маленьку упаковочку, там штучок, мабуть, ну десять тих раків.
Та, та навіть менше.
Ну, нам, напевно, менше. Ну, це реально дорого. Типу, двадцять євро, по десять євро скинуться, але все одно. Тут ми вийшли на площу.
Вау, как здесь красиво.
Так, от.
Заведення Жилінська козльовня.
Нічого собі.
<laughs> Українські, українські люди, українські магазини.
Архітектура. Прешов версус Жиліна.
А, тут перемагає Жиліна, на мою думку. Тут більше таких гарних будинків, більше гарних місць.
Так, тому що Жиліна сама по собі більша.
Ні, Жиліна менше за Прешов.
Да?
Територію, да, Жиліна менше.
І так, ми трошки прогулялися по центру, а зараз ми знайшли парк. Нам, а, як істинним прешовчанам, не вистачає парків в Прешові. Мама, сфоткай мене з цвіточками.
Ой, тут комари. Ой.
Комар.
Погуляємо по парку зараз. А, потім, можливо, ми підемо на замок, але я точно не впевнена, бо я втомилася. Болять тепер, ну, коліна, того що буде дощ. Коли болять мене коліна, стопудово буде дощ. От. Тому ми поки що гуляємо по парку.
Páči sa ti tu?
Ано. Бачите самі.
Mi tiež.
Пряшів ВС починає дощ капати.
Так?
Мої коліна ніколи не брать. Шучу. <laughs> А, Жиліна ВС Прешов, перемагає Жиліна. А, факту тут більше, де можна погуляти. Тут є парк. На минуточку. В Пряшеві такого немає, наскільки я знаю.
Ну да.
От, в Пряшеві особо так ніде не можеш походити, погуляти, тут є де розгулятися прям. Можна піти погуляти, можна каву піти випити. <laughs> От, в Пряшеві, в Пряшеві скучно. Чесно, по зрівнянню з Жиліною Пряшеві скучно, але Пряшів рідніше, тому що ми там вже скільки живемо, там наш універ, ми вже до нього звикли. Але, ну, переїхала б я у Жиліну. А, ну, після навчання можна, але ні, я б, напевно, в якесь більше місто переїхала б, не знаю. Але Жиліна мені подобається, дуже класне місто.
Мені сподобалась Жиліна, дуже гарне місто, інфраструктура, архітектура. Є багато гарних парків.
А якби в тебе був вибір поїхати жити, навчатися в Пряшів чи в Жиліну? От зараз, якби ти вирішила, знаючи, як жити в Пряшеві і знаючи, як ми погуляли в Жиліні.
А,
Не знаю.
мабуть, Жиліна. Тому що в Прешові, ну, чесно, ну дуже скучно.
Там.
Е, Центр дуже маленький, там такого нема що робити. А тут Жиліна, вона якась більш розвинутіша в цьому плані. Парки, а я парки дуже люблю.
Жиза.
Е, <laughs> не знаю, що ще навіть. Ну, звісно, за Lidl мінус, но нічого, якось переживемо.
Е, мені Пряшів дуже подобається, але якби в Жиліні було, був мій факультет і моя спеціальність, я б, напевно, поїхала в Жиліну. То вона наче менше, ніж Пряшів, але тут набагато більше все розвинуто, ніж у Пряшеві.
Да.
Я люблю Пряшів, правда. Але е, в Жиліні є більше що робити, ніж в Пряшеві. Ну, але я думаю, всім понятно, що Кропивницький лучше всіх, да? <laughs> Що ви думаєте? Пошел дощ. Потому що Віка всегда права, того що Віки коліна всегда не обманюють.
Подивіться на мій капіздон. Що це таке?
<laughs>
Капіздон більше, ніж я.
Стой, я сфоткаю. Локальний этот, який називається традиція.
Да, tradition.
Ми коли їздимо, ми збираємо шишки. У нас вже є зі Штирпського плеса.
Да.
В Братиславі ми гла- тільки не взяли. Обідно. І в Будапешті я не брала. Но ми, коротше, побачили, вспомнили, що ми шишки збираємо.
Да.
Тепер у нас є шишки з Жиліни.
Да. А ну, ну.
До речі, як ви зрозуміли, ми з Юлею навчаємося за кордоном у Словаччині. Тому, якщо у вас є якісь питання, пишіть у коментарі свої питання, якщо вас щось цікавить, я зроблю окреме відео. А також такий моментик самореклами, підписуйтесь на мене в Tik tok і в Instagram. Там я активна і там теж багато чого про моє студентське життя та й взагалі про життя. Ми знайшли ще один якийсь гарний парк. Ми хотіли піти на град, на замок, на Будацький замок, град.
Будацький.
Але а, нас е, Google карти якось незрозуміло вели, і ми вирішили піти в обход, але там траса, там і треба якось через колі проходити, ми не зрозуміли, як туди йти. О, тому ми не пішли. Вирішили, що ні. А, зараз ми ходимо щось теж по центру бродимо.
Нормальні люди планують подорож завчасно, куди вони будуть ходити. Але ми не нормальні, ми не плануємо.
Нам щось стрельнуло в голову, ми приїхали і ходимо тепер бродимо.
Так.
Там воно, дивись, якась статуя, такий гарний парк. От. Тому ось так. І тим паче почався дощ. У мене на дощ завжди болять коліна. От, в мене дуже болять коліна зараз, але нічого. Треба гуляти, поки є можливість. Дивіться, які нарциси. Дивіться, які нарциси. <laughs> Дивись, які нарциси.
Ось ми, ось ми. Тут ми.
Дружно сідаємо на лавочку, Юліана. І так, ми сходили в український магазин. Я вже сижу, стою, п'ю садочок.
Да.
От, так, е, що ми купили? Юля купила крекери, ескімо і е, сухарики. Я купила печиво до кави. Е, потім я купила дві штучки макохва, три сирочка і е, живчик самозрейме. І, і ще один сочок. Це все мені обійшлось в одинадцять євро. Це дуже дорого. Ну, типу, дорого.
Мені в чотири п'ятдесят оце. чотири п'ятдесят це дуже багато.
Да. Це дуже дорого, але що поробиш? До речі, дуже багато продуктів в цьому магазині, там, де російською все написано. Чого так? Без поняття. Все, ми на вокзалі, чекаємо наш потяг і їдемо назад в Прешов.
Да. Да.
Всім дуже дякуємо за увагу. Нам дуже сподобався цей день.
Да. Дякую. До відання.
До